Всім привіт, це знову я. І ви, напевно, запитаєте, чому ж я така велика, а чому все таке маленьке якесь? Ну, я туди точно не влізу. Чому ось тут ходять якісь маленькі якісь люди? А це тому, що я прийшла туди, де треба робити ось таке маленьке місто. І я вже ось так розбудувалася. Я вам скажу таке, що навіть тут ось український прапор, значить, ми будуємо якесь українське міс-, мі-, місто. І, можливо, розширюємо Україну якось так. Ну що ж, я теж можу зменшитися, звісно, і тут бігати ось так. Зараз я вам, можливо, покажу, що у мене тут взагалі є. У мене ось так велике місто, ну, трохи дороги такі, як е, нерівні, але так вже зробила. Це, ой, я не з того боку, напевно. Е, так, ну, це офіс, здається, я просто не пам'ятаю тут половину. Е, це колесо ось таке, ну, колесо огляду. Так, це у нас вода, тут вони, ну, воду отримують. Далі, це у нас якась їдальня. Це тут якесь е, кафе, напевно. Це супермаркет. Е, ой, тут усе зрозуміло. Це якийсь офіс. Е, це школа. Тут є лише середня, здається, школа. Ось так написано. Так, е, далі. Це я не пам'ятаю. Шопінг кентер. Я не пам'ятаю, що це. Це офіс шерифа якогось, так написано там. Тут ще, е, так, це у нас е, і телефони, чи я не пам'ятаю вже. Е, тут взагалі ще, коли ти тільки заходиш, є ось ці рейтинги, і збоку вони, ваші жителі, пишуть вам коментарі якісь. Зараз мені пишуть вже гарні, там все чудово в місті, але раніше писали, що треба додати, чому так мало лікарень і чому так мало розваг. І це треба купляти, щоб вони були задоволені. От у мене зараз е, майже все, ну, вода. Зараз ми поставимо одну водичку. Е, вода в мене Взагалі були проблеми колись з лікарнею, але зараз я вже поставила достатньо лікарень. Так, а де вода? Я вже забула. Е, не гаємо часу, зараз ми прикрасимо містечко, поставимо банк. О, так. Е, у мене зараз п'ятнадцятий рівень, тридцять один відсоток п'ятнадцятого рівня. Е, коли вже буде сто відсотків, то у мене перейде на наступний рівень, на рівень шістнадцять. Взагалі-то ця гра мені подобається, тому що можна пофантазувати, як збудувати своє містечко. Поставити український прапор, поставити ось ці, ну, такі повітряні кульки. Е, в'язню, це в'язня. Е, далі, так, я не пам'ятаю вже, де вода. А, знайшла. Це? Так. Е, далі, е, поки що проведу вам екскурсію. А, ось тут. Е, ой, зараз. Ось тут таке дорога висока. Е, це, ой, е, з, <laughs> як, ну, е, тут можна постояти, але я про чомусь пропадаю там. Так, е, далі я можу ще тут покататися, до речі. Зараз покажу вам. Ось, але я попереджаю, я водій, водійка, водій таки, така собі. У мене не дуже виходить водити, особливо я <laughs> зробила такі дороги, що сама на них не можу повернути. Ну, я взагалі зараз не по правилу поїздила. Можна так поїздити по своїй дорозі. Швидесенько все роздивитися. Ось це будинки, там, де живуть люди. Це у нас тут динозаври є. Дивіться. Ой. Так. Це теж динозаври, здається, до них можна посидіти. Ні, не можна. Можна лише на тому посидіти, значить. Зараз покажу. А ну тут можна? А, ні, зараз тоді. І так, я гадаю, треба тут трошки розширитись. Е, зараз вам покажу, як я будую. Ой. Так, е- ось так, наприклад, роблю.
І зараз будемо заповнювати. Зараз я дещо знайду тут. От, наприклад, кінотеатр. Е, я не знаю, чи можна ось так просто поставити, тому що, ну, взагалі я люблю ставити, коли... Дивіться зараз. Ой. От дивіться, зараз е, немає лінії. А зараз, ось, бачите ось цю лінію, яка до дороги йде. Це, напевно, щоб, ну так, щоб було зв'язано з дорогою, щоб жителі могли спокійно туди дістатися. Так, невеличка фабрика. Теж ставимо, щоб були лінії. Ну, я просто вже так звикла ставити. Так, е, такосниця. Не знаю, це якийсь магазин тако, напевно. Назвали так, е, прикольно. Так. Далі, що ще ми можемо поставити? Багато лікарень треба, але зараз я поставлю, напевно, готель, якщо кудись поміститься. Е, не поміщається, напевно. Вже не поміститься. І так, я ось так тут трохи розширила своє місто. Е, ось. Все зробила, навіть рекламу ось тут поставила. Ось тут значки, усе є. Навіть будинки тут можуть люди пожити, вже все їздять машини і ходять усі. Все нормально. Це ось так збудували, я збудувала таке величеньке місто, сподіваюсь, його ще більше розширювати. Ну, на сьогодні вже закінчили розширювати. Що ж, всім гарного ранку, гарного дня і гарного вечора. Бувайте!